дванадцята година, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у новинах розкажемо про наступне. Над областю збили чотири ракети і п'ятнадцять безпілотників. Вісім людей постраждали. Рятувальники ліквідовують наслідки. Наші захисники за останню добу відбили майже сорок ворожих атак. Мітинг на підтримку захисників Азовсталі. Про це та інше більш детально у нашому інформаційному випуску. Ми починаємо. Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Дніпропетровщині. Наші захисники з повітряного командування «Схід» збили над областю п'ятнадцять безпілотників та чотири крилаті ракети. Постраждали вісім людей. Зачепило три приватні будинки, дев'ять багатоквартирних, дитячий садок, магазини та адмінбудівлю. Обстеження території наразі продовжується.
У Дніпровському районі через ракетний удар поранений двадцятисемирічний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілів пошкоджені кілька будівель рятувального підрозділу, виникло дві пожежі, які вже ліквідували. Знищені більш ніж десять вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Побиті двадцять п'ять приватних машин та два автобуси. Також влучання сталося і по одному приватному підприємству у Дніпрі. Там обстріли понівечили три будівлі. В Іларіоновській громаді Синельниківського району у нас впав Б П Л А, там же виявили й уламки ракети. Постраждали сім людей. Дві жінки п'ятдесят два та сімдесят років зараз перебувають у лікарні.
На місці прильоту в одному з районів нашої області побувала і наша знімальна група. Більше інформації дивіться у наступних випусках новин. Ми продовжуємо випуск. Окупанти знову тероризували українців ракетами та дронами. Цієї ночі повітряна тривога лунала в усіх областях. Росіяни атакували ракетами і безпілотниками. Вибухи було чутно, окрім Дніпра, у Запоріжжі та Харкові. Перед цим захисники повідомили про знешкодження безпілотника в напрямку Одещини. За ніч над Україною повітряними силами було знищено двадцять безпілотників, чотири крилаті ракети.
Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували сімсот двадцять російських окупантів та їх найманців, дев'ять бойових броньованих машин та двадцять артилерійських систем. Загальні бойові втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення складають понад двісті три з половиною тисячі осіб, три тисячі сімсот танків, більше семи тисяч бойових броньованих машин, понад три тисячі артилерійських систем, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі вісімсот тридцять. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка. Протягом доби Збройні сили України відбили тридцять сім атак ворога на зазначених напрямках. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та техніки ворога, а також сім по його зенітно-ракетним комплексам. У Дніпрі люди влаштували акцію на підтримку захисників Азовсталі, оскільки чи не найголовнішою проблемою сьогодення залишається складність повернення полонених. Вже рік вони знаходяться на підконтрольній території країни-окупанта. З подробицями моя колега-журналістка Маргарита Кузьменко.
З шістнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять другого року, після трьох місяців оборони Маріуполя, після трьох місяців невиносимих умов, невиносимого болю і нестерпної муки, наші військовослужбовці, полк «Азов» та інші бійці вирішили здатися у полон задля збереження свого життя. дві тисячі чотириста тридцять дев'ять військовослужбовців вийшли з-під земель заводу «Азовсталь». Сподіваючись на обмін між Росією та Україною, частину бійців згодом вдалося визволити з полону, але близько тисячі дев'ятсот військовослужбовців ще знаходяться в полоні. Рік. Понад сімсот із них з полку «Азов».
Сьогодні в місті Дніпро проходить акція на підтримку військовополонених захисників, які рік тому вийшли героями з високо піднятими головами з руїн, які залишилися від заводу «Азовсталь».
Дніпряни розгорнули прапори полку «Азов», зачитували вірші, прозу, розповідали власні історії про своїх рідних, які знаходяться в полоні. Серед мітингувальників була мама двадцятичотирирічного бійця. Останнє повідомлення від сина вона отримала сімнадцятого травня більше року тому, близько першої години ночі.
Мамо, ми виходимо.
Ми вийшли на акцію, щоб наше суспільство не забувало наших військовополонених, бо це біль, рік білю, невідомості, тортур, холоду, голоду. Не хочу нікого більше.
Я не хочу нікого образити, але саме зараз у полоні цвіт нації. Вони свідомо тримали Азовсталь без їжі, тому що я ж це все знаю, як в квітні взагалі нічого не було. п'ятдесят грамів каші на цілий день. Ви, ви уявіть, як це боляче, як це боляче. Без води, без медикаментів, без допомоги, без Б К, бойового комплекту.
І ми вісімдесят шість днів, як то кажуть, були там, і ось зараз рік. З сімнадцятого травня зв'язок із сином обірвався. Проте така історія, на жаль, тут не одна. Ми зустріли також і подружжя, чоловік грузин на ім'я Гочі, який приїхав в Україну допомогти у війні за свободу. Дружина українка, яка зі сльозами на очах пригадує історії свого чоловіка.
Ну, я наразі не знала про цей пікет, акцію, просто ми проходили. Ось чоловік, він не знає, це мій чоловік, він не знає українську, він грузин, наш військовий з грузинського легіону, тому він був в тих же самих місцях, що і хлопці. Ось, тому для нього це біль, він не може це слухати, сказав, я відійду, тому що він був там. І я навіть, ну, він наразі в мене тут живий, не в полоні, так, але я навіть не можу представити, яку біль досі відчувають ті люди, які зараз там стоять, тому що вони не знають, чи живий їх батько. Я як представлю, що там може бути мій чоловік, батько, брат, син. Це просто роздирає душу, тому я гадаю, що такі акції повинні бути набагато більше, і мені дуже прикро, що наразі тут така мала кількість людей.
Друзі, для тих, хто приєднався до нас в процесі нашої акції, ми зібралися тут, щоб нагадати, що вже рік, рівно рік тому
Він розказав мені одну історію, він мені не розказував, коли він був на фронті, а вже коли приїхав додому. Після цієї історії, мабуть, я пішла до ванни, закрилася і проревіла, тому що коли була історія про військового, так, якого розстріляли, він сказав «Слава Україні», то він сказав, що в мене завжди ось тут граната, і якщо б мене взяли в полон, я просто підірвався, але я до них би не здався. Тому, ну, коли він приїхав, я розуміла, що він в рок майже на нулі весь рок. І як йому було важко, що хлопець, йому тридцять років, він приїхав з іншої країни нам допомогти, і він е, дійсно розуміє, що в нього під серцем граната, і він може в будь-який момент просто зняти цю чеку, підірватися, але він сказав, я не здамся їм. Краще я підірвусь, підірву цю машину, да, в якій там російські ці покидьки їздять, але, наприклад, але я вб'ю хоча б їх п'ятьох.
Гочі ще у дві тисячі восьмому році зіштовхнувся із руйнівною силою росіян та окупацією територій Грузії. Вже у свої вісімнадцять років він бачив забагато. Пам'ятає випадки жахливого насилля, тортур та поховання найкращих друзів. Після пережитого він став професійним бійцем, який пішов захищати Україну і з двадцять четвертого лютого оберігає наші кордони. На цьому мітингу також були і люди, які просто проходили повз і вирішили зупинитися, щоб підтримати присутніх.
Ми, як цивільні, маємо обов'язково підтримувати наше військо всіма можливими способами, тому що зараз наші воїни виборюють незалежність для нашої країни, і завдяки їм у нас взагалі зараз є можливість жити. Та? Тому, як на мене, всі цивільні мають зараз об'єднатися, і зараз, як ніколи, ми маємо бути єдині з нашим військом заради нашої спільної перемоги.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну найпоширенішим запитанням у нас стало «Як ти?». Усіх присутніх тут хвилює запитання «Як вони?».
Пам'ятайте, якими зусиллями сили оборони щодня виборюють нашу свободу. Скільки військовослужбовців пожертвували собою заради того, щоб ми прокинулись і побачили новий світанок. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини Д один.
Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила активного прихильника військової агресії Р Ф, який героїзував бойовиків приватної військової компанії «Вагнер». Більш детально розповість речник Служби безпеки у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники С Б У заблокували антиукраїнську агітацію російського прихильника, який виправдовував воєнні злочини вагнерівських найманців та підтримував окупацію ворогом українських територій. Ним виявився мешканець Новомосковська, колишній комерсант. На власних сторінках у соцмережах він постив ключові меседжі російської пропаганди. Перегляд в інтернеті рупорів Кремля, спілкування у проросійських пабліках і чатах посилювало його антиукраїнські погляди. Його публікації стосувалися активних бойових дій проти нашої країни. Особливо чоловіку імпонувала зухвалість дій вагнерівських найманців та кадирівців, тому відео за їх участю переважали інші наративи. Публікації супроводжувалися особистими коментарями, де він глорифікував дії путінського режиму і висловлював очікування скорішого приходу в регіон руського миру. Спецслужба викрила російського прихильника і у ході проведення слідчих дій вилучила комп'ютерну техніку та мобільні телефони, яку він використовував у протиправній діяльності. В рамках кримінального провадження йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим. два виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України. Навіть не знаходячись під слідством після отримання повідомлення про підозру, чоловік продовжив свою підривну діяльність з розповсюдження проросійської пропаганди. Враховуючи системність та відсутність каяття за вчинені дії, співробітники С Б У ініціювали питання про обрання йому запобіжного заходу. Наразі зловмисником судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління С Б У Дніпропетровської області спільно зі слідчими Національної поліції за процесуального керівництва Новомосковської окружної прокуратури.
Нагадую, ви дивитесь новини на телеканалі Д один. У Кам'янському після капітальної реконструкції та осучаснення медичного обладнання відкрила двері амбулаторія номер п'ять, що розташована у центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. На відкритті побувала і наша знімальна група.
Оновлення амбулаторії номер п'ять у Кам'янському відбулося за допомогою україно-німецької програми. Роботи тривали протягом двох з половиною років. За цей час вдалося повністю реконструювати приміщення площею у понад сімсот квадратних метрів. Провели ремонт кабінетів, палат, коридорів, систем водовідведення, електропостачання, вентиляції.
І це відбулося завдяки проекту, який реалізує Український фонд соціальних інвестицій. Проект називається «Сприяння розвитку соціальної інфраструктури, поліпшення первинної сімейної медицини» за фінансової підтримки уряду Німеччини через Банк розвитку К Ф В.
В оновленій амбулаторії працює дев'ять лікарів та одинадцять медичних сестер. Медзаклад обслуговує майже дванадцять тисяч мешканців, а також сотні вимушених переселенців. Відділення денного стаціонару розраховано на двадцять пацієнтів. Та головне, кажуть лікарі, це сучасне медичне обладнання, яке полегшить роботу і зробить більш комфортною взаємодію лікаря з пацієнтом.
Для своєї роботи ми отримали багато сучасного обладнання. Серед них це дванадцятиканальний кардіограф, сучасний спірограф, сучасний кислородний концентратор, відсмоктувач, монітор для моніторування життєво важливих функцій організму, також глюкометри, тонометри, коагулометр для визначення біохімічних аналізів крові. дванадцятиканальний кардіограф також у нас такого не було, і вони у кожного сімейного лікаря є, але дуже швидко виходять із строю, потрібно ремонтувати. Це для нас дуже добре. Спірограф – це теж, який зараз необхідний для визначення життєвих функцій організму, що може нам допомогти в корекції лікування бронхіальної астми, хронічних захворювань легень, на які наше місто, на жаль, страдає більше.
До україно-німецького проєкту долучилася і влада Кам'янського. З бюджету міста закупили медичні та офісні меблі, замінили трубопровід внутрішньої системи централізованого опалення.
За все хочу подякувати Українському фонду соціальних інвестицій, подякувати уряду Німеччини за те, що підтримують наше місто. Ми працюємо вже разом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Це вже третій проект, який ми реалізовуємо разом на території нашого міста. Ми провели ремонтні роботи в нашій сорок другій школі, провели реконструкцію гуртожитку по проспекту Конституції тридцять два по соціального житла. Сьогодні будемо відкривати тут третій поверх нашої амбулаторії. І у нас ще є разом, ну, вже ми напрацювання по проведенню ремонту другого поверху амбулаторії номер сім на вулиці Сергія Слісаренка. Тому дякую за те, що підтримуєте наше місто, за те, що створюєте умови для наших мешканців, а також для вимушених переселенців і, ну, створюєте такі гідні умови праці як і для працівників нашої бюджетної сфери, так і для мешканців і гостей нашого міста. Дякую за підтримку.
В амбулаторії номер п'ять працює відділення денного стаціонару, сімейні лікарі, лікар-терапевт, а також згідно рекомендацій, лікарі надають допомогу неврологічного, травматологічного, гематологічного та офтальмологічного профілю. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д один. До надзвичайних подій. На вулиці Робочій виникла пожежа в автомобілі Hyundai Sonata. За викликом направлено вогнеборців обласного центру. Рятувальники встановили, що займання виникло під час руху. Вогонь пошкодив моторний відсік, фари та лобове скло легковика. Загиблих та травмованих немає. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, двадцять друге травня. У Дніпрі і Кривому Розі триматиметься мінлива хмарність, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер північно-східний до чотирьох метрів на секунду. У Нікополі та Кам'янському протягом усього дня буде хмарно. Вдень йтиме дрібний дощ, ввечері опадів не очікується. До двадцяти градусів тепла. Небо у Жовтих Водах і Покрові буде вкрите хмарами. Ранок і день минуть без опадів, увечері можливий дрібний дощ. Повітря прогріється до двадцяти двох градусів. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Ми одна велика сім'я – українці. У нас одна велика домівка – Україна. У нас одна велика мета – перемога. Зустрінемось з вами в прямому ефірі о п'ятнадцятій годині. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювала Маргарита Сопільняк. Слава Україні!